Ми сьогодні у вісімнадцятий раз проводимо наші грінченківські читання. І тема нашого сьогоднішнього круглого стола, я б все ж таки акцент поставив на тому слові переосмислення. Саме переосмислення творчості, діяльності Бориса Дмитровича, а напевно все ж таки на перше місце його життя. Все своє життя він боровся за нашу Україну, за нашу мову. І якщо почитати його певні поезії, то, напевно, у той далекий час він передбачав, що в Україні може бути те, що ми на сьогоднішній день з вами маємо. І ще тоді він говорив нам про те, що треба буде боротися. Боротися за право жити, говорити своєю рідною мовою. І це є обов'язок кожного із нас. Завдячуючи нашому університету, нашим всі, всій нашій грінченківській громаді, дійсно ми повернули або, може, повертаємо Бориса Дмитровича Грінченка нашій всій спільноті.
вісімнадцяті грінченківські читання, які відбуваються цими днями, об'єднали зусилля науковців-грінченківців з усієї України. Ми щиро тішимося, що спадщина Бориса Грінченка привертає увагу дослідників до сьогоднішнього дня. Це і літературознавчі розвідки про творчу спадщину письменника, це і мовний портрет Бориса Грінченка, коли через його твори, листи проступає його ставлення до української мови. Тішить, що учасники сьогоднішніх читань Відчули, наскільки актуальними є ті ідеї, які проголошував свого часу Борис Грінченко. І сподіваюся, що це вплине на нашу молодь, студентів, які зрозуміють сутність усіх тих речей, які робив Grinchenko для України.